Не пройшов випробування молоком. Олексій Мисенко більше не очолює муніципальну варту Чернігова. Про це повідомив В О міського голови під час наради в муніципалітеті.
Ви пам'ятаєте, що я піднімав питання про те, що незаконно з цих транспортних засобів цистерн продавалося в місті, в громадських місцях молоко. Ну, ми провели там невелике розслідування і кадрове рішення прийнято з цього питання.
Ломако зазначив, що підхід до організації міського простору, зокрема торгівлі з яток, реклами і засилля мафів різної форми, не змінилося.
Наша політика була сформована чітко, коли міським головою обрали Владислава Атрошенка у дві тисячі п'ятнадцятому році, що Чернігів буде позбуватися мафів в центральній частині міста, на червоних лініях, ну і в принципі там, де вони не потрібні, з яких торгували чим треба, чим не треба. Гаражів залізних, там, де вони стоять незаконно, стихійної торгівлі, яка виникала там як гриби в різних локаціях. І ми з цього шляху не зійдемо. Тому комісія, яка по тимчасовій торгівлі, скажімо так, вона має шукати баланс між тим, що треба підтримувати і підприємництво, але в першу чергу треба зберігати обличчя міста.
До подібних питань нульова толерантність. І це стосується керівників різних К П цього напрямку, як паркування і ринок та інших, так і муніципальної варти, що має стежити за дотриманням правил, йшлося на нараді.
Якщо хтось захоче десь приліпити якийсь ларьочок чи гараж, то кадрові рішення з цього приводу будуть прийматися швидко, в незалежності від того, там гарна людина чи не гарна особисто.
Нагадаємо, Олексія Мисенка як очільника муніципальної варти представили в муніципалітеті сьомого березня цього року.